Дзвонить телефон. Хлопчик бере слухавку. Так. Вам тата. А хто питає? Його шеф. А який шеф, той, що старий козел чи ідіот? З сільського життя. Ніщо так вранці не бадьорить, як туалетний папір, що пролежав при температурі мінус 20. Один хлопець вечорами дивився в бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок і жіночий голос запитує: «Ти не бачив, куди я вчора колготки поклала?» Мамо, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, моя зайка, не знаю. Від ванної кімнати, через весь коридор, навколо дивана, до балкону і назад. Повернувшись пізно, чоловік ліг спати в окремій кімнаті. Почувши вночі крики дружини, поспішив до неї, але побачив лише, як у вікні зникла фігура чоловіка. Він двічі зґвалтував мене. Так чому ж ти не закричала відразу? Я думала, що це ти, поки він не почав вдруге. Боротися з пияцтвом, обмежуючи доступ до горілки. Це те ж саме, що боротися з поносом, обмежуючи доступ до туалету.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.